третього листопада російські окупанти завдали удару ракетою «Іскандер» по скупченню військових сто двадцять восьмої окремої гірської штурмової Закарпатської бригади, коли ті, за даними українських ЗМІ, зібралися на нагородження на честь Дня артилерії в прифронтовій зоні Закарпатської області. Внаслідок ракетного удару, за останніми даними, загинуло дев'ятнадцять бійців. Чи можна було уникнути цієї трагедії? Ми поговоримо з військовослужбовцем Збройних сил України, головою Ради резервістів сухопутних військ паном Іваном Тимочко. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, перше запитання. Президент Зеленський, коментуючи цю трагедію, сказав, що це, власне, трагедія, якої можна було уникнути. Чи ви погоджуєтеся з президентом?
Знову ж, якщо брати питання абстрактно, завжди можна чогось уникнути. І якщо би ця трагедія не відбулась, то ми би, напевно, з вами її не обговорювали. Але ми вже маємо факт, факт трагедії, є загиблі бійці. Знову ж, кого тут звинувачувати? Ну, це швидше потрібно буде дуже детально вияснити, хто винуватий, бо насправді такі заходи, вони, як правило, ретельно проходять підготовку, і завжди суспільство, наприклад, приймає позитивно, якщо, наприклад, президент приїжджає, чи головнокомандувач на передову лі-, на, на передовій лінії. Також комунікують з бійцями, спілкуються, і відбувається і нагородження, і вітання. І ми ж не знаємо навіть, хто мав бути на цьому заході. Так що тут питання швидше до взаємодії брига командування військової частини з системами протиповітряної оборони, з розвідкою. Мав бути десь певний, напевне, аналіз проведений в тому плані, бо з другої сторони когось там звинувачувати в совєтчині, в генералі, як там, генеральщині, як це зараз багато хто включився. Ну, особі-, особисто для мене, ну, напевно, ні генерал, ні там високопоставлена особа не хотіла б, щоб його вразили разом з бійцями ракетою, правильно? Тому заходи превентивні проводилися, але є війна, і, на жаль, ми такими речами стикаємося. Єдиний плюс до того, що до цього часу таких проблем не було, на жаль, щоб і не було, і на, маю велику надію і в майбутньому. Те, що питання замовчати провини і то, хто відповідального безпосередньо, це теж вже не вдасться, бо тема є резонансна, тема є політична, і тема вже насправді дуже зрезонувала в суспільстві, оскільки навіть, знову ж ті самі питання мобілізації, вона буде відгукуватися і перегукуватись надалі, і тому відповідальних мусять вказати. І знову ж, це не буде цап відбувайло, бо Суспільство далеко в нас не дурне і не примітивне, а якщо захоче точно проконсультуватись, вони запитають і військових, бо багато родичів військових, і друзів, і, і, і близьких, і далеких, які на різних посадах, і, скажімо, від, від звичайних солдатських до, до генеральських. І тому суспільство так чи інакше буде мати правду, якщо її не зможуть заховати від нього, тут уже однозначно той самий факт. Звичайно, шкода, що це загинули наші побратими, бо трагедія дійсно непоправна і дійсно те, що, можливо, мав бути врахування, що це такий день, що ми знаємо, що росіяни полюють, намагаються такі дні завдати, як правило, більш підвищена увага удару. Але з другої сторони є, наприклад, та ж сама процедура нагородження, є протокол, який чітко вимагає там певних виконання завдань, обрядів, навіть документи, які зобов'язують там урочисті заходи проводити в конкретній обстановці і вручати нагороди, бо і це добре, що навіть то середовище, яке отримує нагороди, вони знають всі між собою і знають, що ці люди приїхали отримати нагороду, <clears throat> вони достойні, і це в свою чергу десь відсікає, знаєте, бажання зловживати комусь незрозумілому, давати там не в великих об'ємах нагороди, бо військо будуть питати, оцей, ми знаємо, не воює, а він серед нас стоїть як один з тих претендентів на нагороду. Тому і, власне, така традиція, вона є, щоб бійці бачили, хто кого нагороджує, щоб бійці знали, хто на що заслуговує, за який подвиг, за яку дію, бо це насправді під час нагородження озвучується. І знову ж змінити цю процедуру, це, напевно, буде надзвичайно важко. А то, що ворог полює за нашими побратимами, намагається знищити, це теж правда, і це потрібно було обов'язково враховувати. Але знову ж, а якщо б це відбулося нагородження, наприклад, на Західній Україні, там якійсь тилу, чи навіть у лісопосадці, але все одно ворог вирахував і завдав удару. Кого звинувачувати? Ну, напевно, тих, хто були відповідальні за безпеку, але її не виконали.
Пане Іване,
От і все. А карати просто когось
якраз щодо, щодо безпеки я хотів вас запитати. От ви вже сказали, да, що не можна зараз все спихувати на радянщину, як у нас дуже багато е, людей намагаються тільки це звинувачити в цьому якийсь там совок в голові. Е, Ви вже згадували там про питання, можливо, до нашого ребу. А, але от якраз щодо, чи є у вас особисто питання в цій ситуації до військової контррозвідки, тому що е, вже деякі, знову ж таки, експерти, вони вказують на те, що ну, без якоїсь можливої наводки такі речі не могли відбутися, тому що такі шикування, вони доволі регулярно відбуваються і навіть були і ближче до лінії зіткнення, і тому тут, можливо, без певних кротів не обійшлося. Як ви вважаєте?
один з варіантів. Могло бути, що просто оператори російського безпілотника просто вдало для них, на жаль, дуже невдало для нас, виявили скупчення війська. Це їхня, їхня пряма задача, як пряма задача наших контррозвідників і наших військових на протиповітряній обороні. Знову ж, ми ж не знаємо, скільки вони збили до той, тих самих загроз, скільки загроз було припинено на цьому напрямку. Це величезний симбіоз боротьби двох армій. І, на жаль, тут вони, скажімо, змогли переграти наших, і така ситуація відбулася. Знову ж, від цього дуже важко комусь захиститися. Ми маємо декілька прикладів тих самих ударів наших ракет по, по російських е, військах, які вони проводили скупчення. Знову ж, не, ску, не збирати війська, не зорганізовувати з будь-яких причин. Ну це знову ж, а як тоді воювати, як тоді працювати з цим, правильно? Ну тому, тому тут потрібно е, кріт один з варіантів. Один з варіантів це міг бути як просто фактор якогось певного моменту пропуску систем протиповітряної оборони. Могла бути контррозвідка, могла, могла бути випадковість, могло бути, що дійсно, скажімо, на якомусь рівні високопосадової людини в її середовищі був кріт, і який до цього часу нічого не подавав за себе знака. От, власне, на оцей приїзд була подана інформація, яка мала людина приїхати на нагородження. Можливо, вона була ціллю і взагалі не були ціллю військові. Це теж варіант, бо «Іскандер» – це дуже дорога ракета, яку просто так росіяни, ну навіть на скупчення там і п'ятдесят, і сто солдатів не кидали би. Це я вам кажу точно, бо ну, це їхня собівартість цієї ракети, а це означало, що ця інформація мала бути зразу надана Росії, росіянам, зразу опрацьована. Джерело інформації настільки мало викликати довіру російського вищого командування, щоб дали команду з території Росії зробити пуск ракети. Це вони мали мати якийсь під такий, скажімо, умовний такий випадок. Вони мусили мати якийсь свій ще таємний шлях польоту для ракети, власне, її прикриття. Це дуже складна робота, насправді, вистрілити ракетою і правильно в точку призначити, тим паче, знову ж, це передові лінії, це наближені прифронтові, це не передові, це на фронтовій лінії, де наша система протиповітряної оборони, хай там не ідеальна, але вона дуже добротна і дуже багато збивається цих ракет. Тому це, я не я не хочу назвати це прикрим випадком, тому що це загиблі наші воїни, наші побратими, і це не буде правильно. Але, на жаль, це історія, яка відбулася. Маємо зробити висновки і, ну, і рухатися далі, бо, бо це є війна. Це якщо би був з чиєїсь, знаєте, у тилу, у глибокому тилу, з чиєїсь там банальної халатності відбулася подія, так, тоді можна там говорити, що це, що це якась така, знаєте, злочинна без, без непрофесійність, невідповідність. Тут, на жаль, відбувся такий факт.
Ви, ви, пане Іване, ви якраз згадали про глибокий тил. Ось третього листопада президент Зеленський якраз на День артилериста також проводив шикування і нагородження. Є фотографії на сайті Офісу президента. Ми розуміємо, що, скоріш за все, там не, ну, в релізі не написано, де саме це було, але очевидно, що це десь було в глибокому тилу. І, е, власне, на вашу думку, от які ви, ну, я до того, які висновки ми можемо зробити з цієї ситуації, можливо, заборонити е, подібні шикування в особливо прифронтових районах, і, можливо, взагалі ці шикування заборонити будь-де до нашої перемоги, тобто, щоб мінімізувати, тобто, якимось чином ми, тобто, ми можемо мінімізувати е, подібні інциденти.
Дивіться, це війна і проблема не шикування. Це ситуація як скупчення людей. Бо відмінити шикування, ну, можна, умовно кажучи, там по різних хатах навіть сидіти, але у, у близькому, у близькому цьому комплексі, близько, близько, коли люди знаходяться одні до одних, і, і це нічого не змінить. У нас це скупчення людей, я кажу, тому там швидше було полювання за конкретною людиною. Ми пригадуємо удар на поминках ракетою росіянами. Це теж уже навіть те, що ми знаємо, що там наведення було, що там брати-зрадники, але ж ми і знаємо, що там все-таки очікувався хтось з високопосадовців українського, української влади, і розрахунок був на те, щоб знищити його, а не, скажімо, так він був розрахунок, так людина там не приїхала в силу певних обставин, чи не приїхала, щось сталося. А удар все одно був запланований, і він відбувся. Бо навіть в переписці тих братів-зрадників там написано, що, правда, заблюрено, але написано, що вони за когось конкретного запитували. Така от сама історія. Тут дуже печально, власне, для цього потрібно просто краще в рази готуватися. Бо будь-яке свято, чи день артилериста, я ж сам артилерист, чи день там розвідника, чи день танкіста, все одно якісь урочисті заходи в межах частин, в межах підрозділів, в межах оперативних командувань, в межах там України, вони все одно будуть відбуватись. Ну не можемо ми настільки загнані бути у цей страх, чи, знаєте, у цю підозрілість, щоби відмовитися в абсолютно всьому у повазі до військових, у повазі до побратимів, до героїв, яких нагороджують і відзначають. Так, для цього просто потрібно в рази скрупульозніше і уважніше підходити. Оце важливо, оце я кажу, потрібно просто зробити шале-, серйозні висновки Відповідальний, хто за цей напрямок був відповідальний і припустився такої грубої помилки, звичайно, він має відповідати, і це знову ж в межах чинного законодавства. Так, співчуття до побратимів, до наших. Я тому кажу, мені, я от говорю, але мені насправді дуже боляче і дуже важко навіть обговорювати таку ситуацію, тому що я от, мені важко, наприклад, зрозуміти, уявити, як би повела себе моя сім'я, родина в такій ситуації. Хоча, знову ж, ну, тут від цього ніхто абсолютно не захищений. Тут, ну, я перебуваю там у межах, скажімо, відстані, яка у межах там, де прилітає все виключно трошки далі, що летить, умовно кажучи, за, за автоматну кулю. І це теж, це всіх ризики, всіх відповідальність така, і артилеристів так само. І тут убезпечити сто відсотків від, від таких ризиків, від загибелі на війні неможливо. Це можна знизити ризик, так, а повністю убезпечити нікого.